На сусідньому полі обіграв дуже потужному поєдинку. 2-1 Макс Тім, а у нас рахунок відкрито. FAVBET Team, Легіон, Old Friends, OSTROTA 2009, White Boys, Нікос, ФК Практика, ФК Фортіс, Модус X, Аптек. Вболівайте після цього штрафного удару. Постріл непоганий від у Легіону. Легіон знову атака вже третім темпом. Удар! Непогано зараз. Голкіпер. Голкіпер колективу Легіон. Згадували ми результати, десь якісь і болісні. Третій може зараз влітати. Северин, боротьба, 2 в 1 зараз вихід. Можна забивати Таран! Звєрєв сейвище. Перерва, відпочиваємо.
Завжди показував класну гру, а тут, можливо, буде від Данилка. Постріл! Повз м'яча, розводять руками OSTROTA, апелює до арбітрів. Таран може забивати! 3-1.
А от для жовто-чорних, і це, напевно, максимум, що вони зараз могли витиснути. Непогана передача, треба забивати, удар! Ой-ой-ой!
Прийнялись за розум. Бачу, що буде загравання п'ятого. Це, скоріш за всього, Дідковський, я так розумію. Помиляється з передачею. На щастя, Гергель підстраховує своїх партнерів по команді. Класна передача. Таран!
Таран обігрує через Гергеля. Ну ж бо Гергель, удар, ні, немає удару. 3 секунди, все, фінальна сирена. І OSTROTA таки на зубах вириває цю звитягу.